Чи задоволені ви станом доріг в Одесі? Я думаю, нема людини, яка була б ними задоволена. А от люди з Росдорстрою дуже задоволені, тому що вони на цих дорогах заробляють велетенське бабло. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, в нас новий тендерок. І ми вирішили вас з ним познайомити. Управління дорожнього господарства Одеської міської ради, очевидно, вирішило, що так бути не повинно в черговий раз. І ось він, тендер. двадцять мільйонів п'ятсот чотири тисячі триста сорок чотири гривні і сорок вісім копійок. Без конкурсу віддали улюбленому нам Росдорстрою на те, щоб до кінця року вони зайнялися дорожньо-асфальтним покриттям по Одесі, якого, як ми знаємо, не існує, тому що і до того Росдорстрой ним займався, і, як бачимо, результату нуль. А бабло в зазначених сумах і розмірах все-таки їм капає. Обережно. Площа покриття, яка підлягає поточному ремонту, складає майже вісім тисяч метрів квадратних. Поточний ремонт вулично-дорожньої мережі комунальної власності міста Одеси згідно переліку об'єктів такому-то. Строк до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Давайте ми от з вами посперечаємося. Я десять гривень символічно ставлю, що нічого з цього зроблено не буде. А навіщо? Бабло і так капає. А про стан доріг ми вже вам розказували неодноразово. Це і ями, це і провали, це відсутність асфальту, це люди, які ходять і ламають собі ноги, це неможливість проїхати, пройти, це неможливість провести візок, це неможливість всього, тому що в нас заправляють люди без рук і без голови велетенськими мільйонами, які повинні йти на розвиток міста. Але чомусь вони йдуть в Росдорстрой. Що в підсумку? Та нічого в підсумку. Юрій Шумахер, друг великий мера нашого міста Геннадія Труханова і довіряє діламовець, показує свою неспроможність за всі ці мільйони зробити бодай щось із дорогами міста Одеси. А управління капремонту показує свою некомпетентність, тому що віддає в черговий раз мільйони людям, які ні чертіща не роблять. Ми дуже раді і за першого, і за другого, мається на увазі мера нашого міста. Ну і взагалі ми раді за нас з вами, тому що дороги в нас, судячи зі всього, будуть в такому стані завжди. Якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі, ви знаєте, що робити. Приходьте до нас в коментарі і побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.